Вітаю! Це «Професійні ігри», програма про людей, які кинули виклик долі. Наші учасники мають шанс освоїти декілька цікавих професій і вирішити, чим далі займатися у житті.
Вони приїхали з різних міст України. Їх шестеро. Кожен з них в дитинстві мав мрію стати пожежником, космонавтом чи моряком. Втім, замість мрій – офіс, Excel, розчинна кава. Сьогодні їх об'єднує бажання сказати обставинам «ні». Професійні ігри – це програма, яка змінює життя. Державний центр зайнятості надає можливість нашим гравцям спробувати себе у дванадцяти різних професіях. Пройшовши ряд випробувань, вони подивляться на світ професій по-новому. А переможці отримують головний приз – можливість пройти стажування на роботі, про яку мріяли усе життя.
Ось і дочекалися. Наші гравці мають пройти перевірку практикою. Тепер все як у житті. Одна помилка і замість штрафних балів суцільні завали. Нашим учасникам довірять справжній автокран. Але спочатку його протестують наші експерти.
Мне кажется, ребята, конечно, неплохо справились с тренажером, но как-то я не уверен.
Э, ты говоришь о том, что башенный кран, скорее всего, им не доверят сразу, да?
Да, он слишком большой.
И несет много разрушений. Но, в принципе, вот этот автокран, я думаю, в самый раз пойдет, я думаю.
Мы вам доверим автокран, потому что с башенным вы такого можете...
Что-то происходит. Профессиональный крановщик сейчас покажет командам, как грамотно переместить меня из точки А в точку Б, без всяких потерь.
Автомобільний кран значно менший, ніж баштовий, однак керувати ним не набагато легше. Труднощів нашим командам вистачить.
Ты знаешь, не то чтобы я не доверял нашим командам, особенно свои, но я бы все-таки не решился перемещаться с помощью команд из точки А в точку Б.
Поэтому вместо Зорина мы будем использовать бетонные плиты. Для того, чтобы начать перемещение бетонных плит, вам нужно сначала установить кран в устойчивом положении. Для этого существуют аутриггеры или опоры.
Попереду складне завдання. Гравці проходять інструктаж. Їм потрібно зрозуміти, як вибрати місце, виставити опори та увімкнути кранову установку. Теорія закінчилась. До роботи. Першими стартує команда Зорінга. Для синіх це завдання непогана можливість зрівняти рахунок.
Выпрыгнул, видел, поправил пояс, перчаточки одевает. <laughs> Ха-ха, вместо того, чтобы одеть перчатки.
Притом гламурные новые перчатки одевает на тяжелую трудную работу.
Спочатку треба встановити аутригери. Михайло за пультом керування. Ігор і Таня розставляють підставки.
Смотри, как быстро он это самое Игорёня, как всегда, на высоте.
Команда синіх злагоджено готує кран до роботи.
Танюсик даже сделала попытку вытащить эту подставку, которая весит наверняка больше, чем она.
Больше, чем она, да.
Тепер кран треба відірвати від землі. Він тримається тільки на опорах. Якщо вони встановлені неправильно, автомобіль перекинеться.
Я вижу, что колеса, благодаря аутриггерам, уже, собственно, поднимаются вверх практически, как и я.
Лишь бы не оторвались. Пока что у нас кран качается. Вперед, назад, назад, вперед.
Зараз необхідно відчепити стрілу. Цю роботу доручили Тані, незважаючи на те, що попереднє завдання вона провалила.
По-моему, они хорошо стараются, только вот как-то они так слишком быстро, мне кажется, стараются.
Таня розтягує трос. Їй це вдається досить легко. Хлопцям залишається просто спостерігати.
Интересно, успеют ли красные потом нагнать? Стрела вылетела.
Якщо гравці з команди Резінга хочуть втримати лідерство, їм треба перевершити синіх.
Бегом, бегом, бегом! Да что ты помогаешь? Давай быстро.
У синих это выглядело как обыкновенный азартный процесс. Все бегали вокруг, сделали каждый как минимум два-три круга вокруг машины.
У червоних відсутній чіткий розподіл обов'язків. Так перемоги не здобути.
Женщина эти подставки пятидесятикилограммовые вообще одной левой поднимает. Ну, еще тридцать секунд, и я буду это самое, спокоен. За команду синих.
Аутригери встановлені. Тепер треба підняти кран.
Они правый борт подняли, а левый так и остался.
Я думаю, просто красные пытаются сделать все очень тщательно. Они же интеллектуально подходят к процессу. Вымеряют, промеряют, считают.
Зараз необхідно швидко підготувати стрілу крану для роботи. Якщо Євген все зробить правильно, червоні переможуть.
Видишь, что он делает? Ему ж не видно сквозь кабину, что тут происходит с краном как таковым, с крюком.
А, он пытается удлинить.
Он э, думает, а почему же кран не может поднять самого себя?
Стріла готова, а Віталій та Олена цього не помічають.
А, в смысле, они догадались, что нужно снять эту штуку, так? Не стой под стрелой! Ты хочешь опять рассказать о том, что красная команда выиграла, но лучшее время было у синей.
Да.
Правда я тебя правильно я понял?
Ну, да, ну и что?
Основной показатель этого задания, основная характеристика – это время. Поэтому синяя команда, по-моему, на двенадцать секунд опередив красную, безоговорочно выиграла. Ура!
Гравці працювали зі справжнім автокраном вперше у житті. Вони його не зламали. І це вже непоганий результат, а перемогу здобуває команда Зорінга.
Завдяки злагодженій командній роботі сині здобувають ще один бал. Рахунок рівний. Професійні ігри тривають. На команди чекає вирішальне випробування. Воно буде важким у всіх значеннях цього слова.
Перенести вантаж із точки А в точку Б. Звучить легко. На практиці ж усе може виявитися складніше. Нашим гравцям знадобляться усі навички, отримані у попередніх завданнях. Вантаж треба перенести максимально швидко і при цьому не збити жодної фішки, покласти його обережно і точно. Про деталі розкажуть наші експерти.
У нас решающее задание, фактически последний шанс отыграться.
Мы сейчас будем перемещать огромную плиту и тяжелую с точки А в точку Б.
О, давай ты будешь точкой Б.
Мне не хочется быть точкой Б, потому что это больно. Точка Б будет ограничена фишками, и именно по количеству выживших фишек мы поймем, какая команда выиграет это задание.
Починають підлеглі Резінга.
А кто у руля там? А, это Виталя! Виталя на кране.
А, Виталий на кране.
Виталя, давай!
Вся відповідальність тепер лягає на плечі Віталія. В першу чергу треба бути обережним з силою інерції. Гаки можуть травмувати колег по команді.
То есть нужно учитывать инерцию, силу ветра там и все остальное. Вот инерция уже была.
Євген та Олена закріплюють бетонну плиту. Її вага не менше тонни. Якщо вона зірветься з кріплень, можуть бути проблеми. Навколо чимало людей. Потрібні міцні нерви.
Слушай, нам уворачиваться не пора?
Ну, пора. Если чего, стартуем. Ты вправо, я влево. Тормози! Тормози!
Плита починає розхитуватись. Професійний кранівник за жодних обставин не повинен такого припустити.
<laughs> Это надо осторожнее. Надо гасить инерцию.
Минус одна фишка.
Жертвою Віталія вже стала одна фішка. Хто наступний?
О, нормально, давай, давай.
Врешті він взяв плиту під контроль.
Красиво. А красавчика.
Время.
два сорок шесть, тридцать пять сотых.
Червоні збили тільки одну фішку. Чи вдасться команді Зорінга перевершити суперників?
Игореня, бери уже, бери эти крюки, тяни их уже к плите, стоишь без дела.
Краном знову керує Тетяна. Вочевидь, сині вирішили, що народне повір'я про білявок за кермом кранів не стосується.
Смотри, сейчас снесут Игорюню.
Тут два парня нормально работают с крюками, не то, что парень и девушка, что там, Аленчик медитировала над этим самым, гасила ветер. Страхуйте его!
Смотри, смотри, палец. Дрочила.
На відміну від хлопців, Тетяна помилок не припустилась. Поки що. Адже тепер потрібно перемістити плиту в точно завдану точку та не збити жодної фішки.
О, супер, останавливайся!
Давай, давай, давай.
Через різку зупинку стріла починає розхитуватись. При такій амплітуді плита може збити не одну фішку.
Еще ниже, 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 ниже. Так, одна, одна есть.
Фишка.
Если мои не раздавят хотя бы пару дополнительных фишек, я буду расстроен. Мои это будут не мои. Стоп!
Завдяки вмінню переміщувати вантаж, сині отримують ще один бал та здобувають перемогу.
Как ты думаешь, команда синих преуспела в этом задании за счет чего?
Я думаю, что она ни за счет чего не преуспела, потому что у, сини... у синих нет пальца. Посмотри, посмотри. Да, это он может только так делать.
Я тебе расскажу. Команда синих преуспела за счет девушки Тани, которая сегодня единственная являлась полноценной крановщицей, которая все делала сегодня правильно. И самое дорогое, что у меня есть на сегодняшней программе, в сегодняшнем дне, уже в хорошем смысле, мне хочется очень сильно вручить тебе этот орден. Ура!
А вы тогда меня несете домой. Женя? Ну, можно и так.